Добрий день, діти! Третій місяць зими зветься лютий. А лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Хоче лютий, щоб на світі панувала вік зима. Українська назва лютий нагадує нам про суворі люті морози. Також у давнину місяць лютий називали межень, що позначає межу між зимою і весною. В давнину також цей місяць називали вітродуй, сніжень за снігопади, морози, заметілі, що часто припадали в цю пору року. Лютий – останній місяць зими, другий місяць нового року. Підступний місяць лютий – найкоротший місяць року. Лютневий сніг весною пахне, казали наші пращури. Лютий – примхливий і важкопрогнозовий місяць. Навіть протягом дня погода може різко змінюватись. Він повен несподіванок, може морозити, хурделити, а може гріти. Лютому характерні пронизливі сніговії, морози та вітри. В цей час найглибше промерзають водойми. Морози в лютому – це останнє зусилля зими з настанням зими. Лютий – останній місяць зими, вже відчувається наближення весни. Це час контрастів. Тож, діти, запам'ятайте, місяць лютий – це кінець зими. До побачення!